У Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластіона відбувся фінальний практикум із циклу різдвяних майстер-класів, організованих управлінням освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради. Завершальним етапом програми стало плетіння традиційного різдвяного дідуха. Участь у заході взяли близько 15 осіб, молодь Миргородської громади, зокрема внутрішньо переміщені особи, а також родини з дітьми.
Зараз відбувається такий пік відродження, пік популяризації різдвяних традицій, і в тому числі і дідухів. З міста Миргород чудова дівчина Світлана Гарган створила навіть свій бренд, «Дух-дідух» має назву, і Світланка створює гарні такі естетичні дідухи, вкладає в них весь зміст, символізм. Вона до нас сьогодні долучиться онлайн, оскільки проживає в місті Київ, і розповість про цю символіку дідухів, про те, які особливості їх створення, про те, що робити з ними після Різдва.
Про символіку та регіональні особливості виготовлення дідуха розповіла голова молодіжної ради при Миргородській міській раді Анна Ковальчук. Вона зупинилася на найпоширеніших традиціях, а також на спільних рисах, що об'єднують різні варіанти цього різдвяного оберега по всій Україні.
Дідух – це різдвяний символ, який символізує достаток, багатство, єднання, тому що в дідуху збирається дуже багато натуральних матеріалів, колосок, жито, пшениця, льон – це про багатство, про єднання, про дари природи, які люди об'єднували все в один сноп, в один дідух, можна побачити за моєю спиною, і ставили в покутті в хаті для того, щоб показати, що їхня родина багата, заможна, і дари природи принесли їм цього дідуха, і протягом наступного року буде багатство і злагода в їхній родині. Найчастіше дідух стоїть у хаті протягом року від Різдва до Різдва, а перед створенням нового дідуха його або спалюють, або віддають в нову хату, в ту хату, в якої ще немає господині, яка ще не зробила дідуха собі, свого дідуха. Але зазвичай його таки спалюють для того, щоб віддати жертву богам <laughs> і створити нового дідуха.
До проведення майстер-класу із відеозверненням долучилася майстриня з виготовлення дідухів, засновниця бренду «Дух-дідух» Світлана Гараган. Вона поділилася власною історією становлення в цій справі, розповіла про значення дідуха як символу достатку, зв'язку поколінь і шани до предків, а також продемонструвала основні етапи його створення. Учасники дізналися про використання різних видів колосся, сакральне значення чисел, техніку в'язання пучків і формування завершеної композиції. Майстер-клас став завершальним акордом різдвяного циклу, поєднавши практичні навички, народні традиції та культурну спадщину громади.